Сер, що ви думаєте з приводу молодіжки, яка має відбутися цієї неділі? Чули щось про це?
Мені важко про це думати, бо ніхто не приходить.
А щодо того плану з перевізником, може, нам треба все ж таки викрасти двох Карин та Михайла?
Я підтримую той план, але до списку перевізнику треба ще додати лідера молодіжки.
Не можу не погодитись. Проте пропоную ще дати їм шанс на виправлення, і може, вони все ж таки самі ще прийдуть.
Добре, хай буде по-вашому, сер. Проте я б не став їм так довіряти, вони просто нас кинули.
Не переживайте, хлопці будуть готові, щоб їх спіймати, проте поки ж дамо можливість Богу мирно достукатись до їхніх сердець.
Гаразд, але мені гріє душу думка про те, що скоро ми знов покатаємо людей у багажнику.
А зараз ми звертаємось до всіх, хто дивиться це відео, не чекайте на викрадення. Може, теж щось скажете.
Приходьте на молодіжку.
Гиги.
Оу єс.
Ми уклали угоду щодо вашої присутності на молодіжці, а самовільно чи насильно вирішувати вам.